Розробник Borderlands може піти з молотка. У минулому випуску я розповідав про те, що Embracer Group через свої фінансові проблеми і супутню реструктуризацію закрила студію Volition, яка займалась Saints Row. Тепер же видання Reuters пише, що Embracer роздумує над тим, щоб продати Gearbox, який вона придбала у дві тисячі двадцять першому за один і чотири мільярди доларів. Gearbox найбільше відомі по іграх серії Borderlands, але окрім цього вони не так давно почали вести і свій видавничий бізнес. Наразі останнім проєктом, який видала компанія, стала Remnant два. Хто має наміри придбати Gearbox і чи взагалі це станеться, наразі невідомо. Але особливо цікаво буде послухати ваші думки. Так само, як буде чудово, якщо ви підпишетесь, поставите вподобайку та додивитесь відео до кінця. Адже з вами OLDboi і це новий випуск ігроновин. Крінжували ми з вами з російського міра танків нещодавно, але тепер в штангу дали і самі Wargaming. В нових місіях для режиму «Історія» у World of Tanks, який призначений для навчання нових гравців, є один нюанс. В тексті та озвучці українською проскакує, м'яко кажучи, суржик. Найхуже, связь, пользу, получити, вовремя.
Шерман очухався? Дуже вовремя.
І це тільки мала частина перлів, які є в локалізації. Очевидно, що я звернувся з цим запитом до самих Wargaming. І як виявилось, сталося це тому, що в оригіналі англійською персонаж має дуже сильний шотландський акцент. А тому локалізатори вирішили, що буде класно адаптувати цю особливість додаванням дичайшого махрового суржика, що по очевидним причинам не зайшло українцям.
Сержант Брокс, мені положено медаль?
І насправді те, що це крінжа, розуміють і представники українського офісу, а тому і пообіцяли в наступному патчі це пофіксити. Питання тільки, чому воно взагалі потрапило в гру. Ну але добре, що хоч пофіксять. Сьогодні спало перше ембарго на публікації по Cyberpunk двадцять сімдесят сім Phantom Liberty. Тож тепер я можу нарешті сказати, що так, я вже граю, ось такий ось файнезний українізований екран гри можу показати. Також наразі можна оприлюднити основну інформацію по нововведеннях доповнення, а саме, що тепер ви можете стріляти прямо під час їзди, а також користуватись швидкозламами, вони ж Quick Hacks в оригіналі, щоб виводити з ладу кермування чи гальмо автівки ворога. Ще нова версія гри може похизуватись прокачаною поліцією, а не тією блідою пародією, що була в першій версії гри. Окрім цього, перероблені здібності, і вони тепер куди крутіші і потужніші, по типу розчленування чи відбивання ворожих куль. Кібервироби також доробили, додали їм броню і розширили кількість, яку ви можете спорядити, що збільшується з рівнем персонажа. Ну і загалом світ розробники обіцяють більш імерсивнішим, ніж це було в оригінальній грі. Ну а чи вийшло в них, ви дізнаєтесь в моєму огляді по Phantom Liberty та Cyberpunk два крапка нуль двадцять першого вересня, тому ставте собі десь позначку в календарі. А також, якщо ви ще досі технічно не готові до свіжих пригод в Night City та інших неймовірних світах, які подарує нам ігрова індустрія цієї осені, то зверніть увагу на R O G Strix SCAR сімнадцять від Asus. Це потужний геймерський ноутбук, який готовий впоратись з будь-яким завданням. Новітній процесор A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок п'ять H X у максимальній комплектації і графічна карта Nvidia GeForce R T X сорок дев'яносто для ноутбуків гарантує бездоганну продуктивність в найвимогливіших іграх. Кристально чистий екран з частотою оновлення двісті сорок герц забезпечить найвищий рівень геймплею, а ідеальну плавність подарує унікальна система охолодження, яка не допустить фрізів та тормозів вашої системи. Якщо вас зацікавив R O G Strix SCAR сімнадцять, то посилання для ознайомлення я залишу в описі під цим відео. Продюсер гри The Legend of Zelda Tears of the Kingdom Ейджі Аонума оголосив, що компанія не планує випускати D L C до проєкту. Це дещо здивувало фанатів, адже Breath of the Wild, попередня частина, мала цілих два доповнення. Але хороші новини для фанатів Nintendo теж є. Багато видань повідомляють, що на Gamescom компанія Nintendo за закритими дверима презентувала партнерам свою майбутню консоль, а саме Nintendo Switch два. Для демонстрації можливостей консолі було створено дві технодемки, а саме Zelda Breath of the Wild та The Matrix Awakens, яку раніше можна було пограти на PlayStation п'ять. Zelda працювала з вищою частотою кадрів і роздільною здатністю, ніж в оригінального Switch. Але повноцінне видання гри, на жаль, не планується. Матриця нібито використовувала технологію D L S S три і п'ять та рейтрейсинг від Nvidia. V G S кажуть, що загальний вигляд можна порівняти з консолями поточного покоління, у що, якщо чесно, поки що слабенько так віриться. Як вже й раніше повідомлялось з багатьох джерел, повноцінна презентація і реліз має відбутись десь наступного року. А ви чекаєте Nintendo Switch два? Солов'їна команда на днях випустила текстову локалізацію для торічного бітемапа Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge та його D L C. Шрифти адаптували, тому виглядає дійсно класно. Хлопці обіцяють, що незабаром пограти з українською локалізацією можна буде і на Switch. Але, напевно, ну, через зламаний Switch чи як, бо це ж не офіційна локалізація. Філ Спенсер відрапортував, що у StarField грали понад один мільйон одночасних користувачів на обох платформах. Загальна кількість геймерів наразі складає понад шість мільйонів, але велика їх частина через сервіс Game Pass, звісно ж, де можна її пограти ну буквально за двісті гривень. В Україні, до речі, також на П К можна, бо мені дуже часто кажуть, що ми не будемо купувати Skyrim за е, Skyrim в космосі за тисячу шістсот гривень. Так не купуйте, він є за сто дев'яносто в цьому, <laughs> в Game Pass. Якщо брати піковий онлайн у Steam, то це наразі понад триста тридцять тисяч одночасних гравців, що більше, аніж було у Skyrim – двісті вісімдесят сім тисяч. На Nexus Mods щодня з'являється велика кількість різноманітних модів, але справжнього буму слід чекати наступного року, адже саме тоді Bethesda надасть доступ користувачам до Creation Kit, який являє собою офіційний широкий інструментарій для модоробства. Стосовно українського перекладу, який ми готуємо, то наразі перекладено вже понад сімнадцять відсотків, що по загальній кількості тексту можна прирівняти до вісімдесяти відсотків всього тексту з Hogwarts Legacy. З Hogwarts. Господи, пробач. Ведеться дуже активна робота, і всі, хто перекладуть понад дві тисячі слів, потраплять у титри фанатського перекладу. А якщо нам вдасться добитись офіційного додавання локалізації в гру і домовитись з Bethesda за офіційні титри, то я сподіваюся, що десять найактивніших перекладачів будуть відзначені і там. Але, звісно ж, з офіційними титрами це вилами по воді. А от дві тисячі слів і фанатські титри – це сто відсотків. Тож працюємо, хлопці і дівчата. Популярне видання Esquire взяло інтерв'ю у Тода Говарда з приводу запуску їх нової гри. Більшість питань стосувалося, звісно ж, StarField, але знайшовся час і для гри про Індіану Джонса. Коли інтерв'ю прямувало до завершення, Тодд Говард сказав: «Поговоримо наступного року». Таким чином він натякнув, що вже наступного року ми отримаємо якісь конкретні деталі про нову гру студії. Скоріш за все, нам її повноцінно представлять під час якоїсь з майбутніх презентацій майків. Нагадую, що гру про Індіану Джонса анонсували ще у дві тисячі двадцять першому році, а за розробку відповідають Machine Games, які відомі по перезапуску серії Wolfenstein. Компанія Apple провела презентацію своїх девайсів, де офіційно анонсували п'ятнадцяту версію iPhone. Але цікаві для нас саме Pro та Pro Max версії телефону, адже Apple позиціонує їх як пристрої, що також предназначені і для ігор. На них вже анонсовані версії Death Stranding, Resident Evil чотири та Resident Evil Village, які вийдуть цього року. А на наступний рік запланований ще й реліз Assassin's Creed Mirage. Стало можливо це завдяки новому чіпу А сімнадцять Pro, який навіть підтримує рейтрейсинг. Таким чином, Apple планує зробити революцію у світі мобільного геймінгу. Мабуть, мобільного, хоча грати це можна буде не тільки за допомогою геймпаду на маленькому екранчику телефона, а й під'єднати до вашого телевізора. Такий от аналог свіча, мабуть. Реліз смартфонів відбудеться двадцять другого вересня, а ціна за Pro і Pro Max починається від дев'ятсот дев'яносто дев'ять і тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів відповідно. Unity, один з найпопулярніших рушіїв для створення ігор, затягує пояси.
Або чинить доволі безглузде самогубство. Вони заявили, що тепер хочуть стягувати плату з розробників в розмірі двадцяти центів за кожне встановлення їх гри. Мова йде саме про встановлення на новий пристрій і не охоплює благодійні чи безкоштовні проєкти. Але про пристрої це теж доволі маніпулятивний нюанс, адже якщо в мене дома три П К, а ще я роздаю гру по сімейному доступу в Steam своїм друзям, то розробник має занести вже не двадцять центів, а пару баксів. При цьому творці популярного двигуна стверджують, що в підписному сервісі за все це буде платити власник сервісу. Тобто, якщо гра вилетить в Game Pass чи PlayStation Plus, то по двадцять центів за кожен девайс має відкашляти Microsoft та Sony, що, звісно ж, ніяк не повпливає на зріст цін в підписках. Угу. Це іронізую, якщо що. Прикольно придумано, правда? <laughs> Хоча, скоріше, це повпливає на кількість ігор на Unity в цих підписних сервісах. І так, стягуватись буде плата не зі всіх, а тільки з тих, хто продали хоча б двісті тисяч копій і заробили хоча б двісті тисяч баксів. Але на фоні того ж Unreal Engine, який дає значно крутіші інструменти і починає стягувати п'ять відсотків від прибутку після першого заробленого мільйона, система нових податків від Unity виглядає, м'яко кажучи, нежиттєздатною. Розробники Cult of the Lamb, гри про овечку сатаніста, вже написали в Twitter, що видалять свою гру після того, як ці нові правила вступлять в силу. Не знаю, чи вони всерйоз чи іронізують, але рішення творців Unity реально максимально дебільне. Так, ще одною сумною новиною стало те, що і три ми не побачимо і наступного року. Адже і ес ей розірвала свою співпрацю з ReedPop. Зараз і ес ей націлена на дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб повністю переглянути структуру і запустити оновлену подію. Не знаю, як вони це мають зробити з огляду на те, скільки тепер є власних онлайн-виставок, і що цього року більшість основних видавців вирішили відмовитись від і три, через що виставка в принципі і не сталася. Що насправді шкода, принаймні для мене, тому що і три для мене це завжди було якимось ігровим святом, мені хотілося завжди на нього потрапити, але, мабуть, так і не доведеться. І, мабуть, щоб вже понасміхатись, Джеф Кілі майже одразу після цього анонсу оголосив, що подія Summer Game Fest відбудеться в двадцять четвертому році у Лос-Анджелесі. Тобто, ви от не працюєте, а ми собі далі працюємо. Ми такі круті, ха-ха-ха-ха. Щоб що? Джеф, нащо? Видавництво Аннапурна оголосило, що їхній кіберпанково-котячий хіт Stray від розробників з Blue twelve Studio отримає екранізацію. Це буде повнометражний мультфільм від нещодавно створеного анімаційного підрозділу Аннапурна, де на чолі стоять колишні керівники Disney Animation, а саме Роберт Берт та Ендрю Мілстейн. Annapurna Animation випустила цього року свій перший анімаційний повнометражний проєкт – одноіменну екранізацію коміксу «Німона», яка вийшла на Netflix і отримала хороші відгуки від критиків і глядачів, а також їй прогнозують як мінімум номінацію на Оскар. Аннапурна планує в майбутньому ще більше екранізацій власних ігор. І наступною буде Stray. А на екваторі відео нагадую, що ми продовжуємо збирати кошти на Зе Ес У та допомагати нашим військовим. Нам знову потрібні машини та дрони на Бахмутський та Запорізький напрямки. А прийнявши участь у зборі, ви отримаєте шанс виграти Asus Rog Ally, який багато хто називає вбивцею того самого Switch та Steam Deck. Посилання на збір буде також в описі, ознайомлюйтеся і долучайтесь. В далекому дві тисячі третьому році Raven Software випустили культову Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. І тепер, через двадцять років, гра отримала просто шикарне неофіційне українське озвучення від перекладацького об'єднання Ті Ес Еф. Ідеальний час згадати класику.
Вона оточує нас, проникає у нас.
Починаючи з жовтня, Valve проситиме розробників вказувати, чи підтримує гра контролери PlayStation. Такі дії компанії зумовлені тим, що останні роки почала зростати частка тих, хто грає на геймпадах PlayStation через Steam. Однак поки все ще домінують різні варіації геймпадів Xbox через дуже зручну і, можна сказати, з коробки інтеграцію з Windows. На днях з'явилися чутки про те, що GTA шість важитиме сімсот п'ятдесят гігабайт.
This.
Сюжетка триватиме понад чотириста годин, а коштуватиме гра космічні сто п'ятдесят доларів. Думаю, що ви самі здогадуєтесь, що це банально неможливо і просто якась херня. Але все ж виданню Insider Gaming довелось спростовувати цю інформацію. Як мінімум, розмір вбудованої пам'яті на консолях нового покоління та середньостатистичні півтерабайтні ес ес ді-шники для Пе Ка не стягнули б цю гру. Тривалість в чотириста годин – це теж фарс, як і сто п'ятдесят доларів, які не може коштувати звичайна гра. Може коштувати колекційне або якесь делюкс видання, але не звичайна гра. Але роки йдуть, тому чуток з кожним днем стає все більше і більше. А от що може виявитись правдою, так це запис розмови генерального директора Take-Two Штрауса Зельника, де той заявив, що гру анонсують двадцять третього жовтня цього року, а випустять двадцять четвертого жовтня наступного року, що опосередковано відповідає зливам про реліз у дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році. Ну що ж, беліви, чекаємо. <clears throat> Намагаюсь налаштуватись на позитивний вайб. А зараз летсплеєри та стрімери мали б напрягнутись. Адже п'ятдесятитрьохрічний японець Шиноду Йошіда став першою людиною у світі, яку засудили за те, що він залив на YouTube проходження гри, яка на момент публікації відео вже вийшла в реліз. Як це сталося?
Йошіда випустив на своєму YouTube-каналі декілька відео з летсплеями різних візуальних новел, серед яких була і Steins Gate My Darling Embrace. Однак в летсплеї цієї гри була показана і її кінцівка, тобто це було повне проходження гри, через що і позивається видавець. Він аргументував свій позов тим, що візуальні новели – це не настільки інтерактивний досвід, як інші ігри. Тому якщо людина побачить її повне проходження на YouTube, то сенсу купувати гру не буде, що негативно відзначиться на продажах гри. Захист зміг довести, що діяння Шиноду не мали злочинного умислу, через що срок послабили до двох років тюрми з відстрочкою виконання вироку на п'ять років. Ну і присудили штраф один мільйон єн. Японці вже давно довели, що схиблені на авторському праві, але це вже прям маразм, який однозначно матиме наслідки для всієї індустрії. Це жесть. Це просто капець. Будьте обачні. Baldur's Gate три стала найвище оціненою серед всіх ігор, які виходили на PlayStation п'ять по версії агрегатору Metacritic. Цікаво, що версія для П К спустилася до восьмого місця. На дев'ятому інший проєкт від Larian Divinity Original Sin два Definitive Edition, а на десятому Baldur's Gate два Shadow of Amn. Зараз Larian працюють над оптимізацією гри, версією для Xbox, а також, як нещодавно стало відомо, кросплеєм. А Game Sensor підбили підсумки серпня, і з них стало відомо, що Baldur's Gate три заробила найбільше грошей серед усіх проєктів в українському Steam у минулому місяці. А зараз увага! Прибутки Baldur's Gate три у серпні в Україні більше, ніж всі інші проєкти з топ десять разом взяті, помножені на два. Брама Балдура три, до речі, єдина, яка мала офіційну українську локалізацію з цієї десятки, тому загалом очевидно, чому такі хороші показники в тому числі. Загалом, за дуже приблизними підрахунками, було продано близько двадцяти п'яти — тридцяти тисяч копій гри в Україні. І це щонайменше. Нагадаю, що рахуються подібні речі методом підрахунку україномовних відгуків, які множаться нам на хитру формулу. Тож продажі можуть бути значно, значно більшими. І навіть так гра точно як мінімум вдвічі або навіть втричі окупила свою локалізацію. Знову ж таки, як мінімум. Але чи будуть наступні ігри Larian перекладатись нашою мовою, ми дізнаємось тільки коли вийдуть ці ігри. Особливо враховуючи рівень срачів і листи до розробників, що взагалі я вважаю абсолютно деструктивним і шкідливим явищем. Це знову ж таки не означає, що потрібно замовчувати проблеми, як мені люблять приписувати. Але деякі унікальні люди вважають, що в нас в кожній грі є українська, і наш ринок настільки потужний, що ми можемо собі дозволити напрягати розробників недоліками української локалізації, апелюючи напряму, а не вирішуючи ці проблеми всередині спільноти, і цим самим підриваючи взагалі авторитет як і українців, так і локалізації, так і всього іншого. Тому, дорогі мої геймери-українці, добре думайте, куди воюєте і хто насправді постраждає від ваших, в лапках, праведного гніву в першу чергу.
Спойлер, самі ж геймери і постраждають. Я розумію, що всі на нервах, я розумію, що всі вважають, що вони роблять дуже правильно. Але думайте, будь ласка, що і на кого це повпливає. Будь ласка. Ну йобаний в рот, блядь. Меторі випустив фанатську текстову локалізацію для Nier Automata. Тому якщо ви відкладали проходження з дві тисячі сімнадцятого року, то можете якраз почати грати, чудова, якраз, чудовий час, щоб це зробити. Пройшла Roblox Developers Conference, де розкрили останні успіхи і розповіли, як розвиватимуть гру. Чи радше платформу для ігор, мабуть. Наступного місяця Roblox нарешті добереться і до PlayStation, а програму на Xbox обіцяють зробити зручнішою. Нещодавно відбувся запуск бети Roblox на Meta Quest. За перші п'ять днів її завантажило понад один мільйон користувачів. На червень двадцять третього року у Roblox грали понад шістдесят п'ять мільйонів користувачів, в середньому по дві-три години на день. А ще в Roblox буде власний Tinder. Ну, принаймні так розтиражували цю новину в мережі. Але насправді мова йшла просто про доросліший контент, адже тридцять вісім відсотків користувачів віком від сімнадцяти до двадцяти чотирьох років користуються Roblox, а тому компанія хоче дозволити створювати і для них доросліший вміст. Звісно ж, для того, щоб користуватись чи створювати подібне, вам доведеться пройти верифікацію і підтвердити свій вік. А ви чекаєте симулятор побачень в Roblox? <laughs> Симулятор побачення в Roblox вісімнадцять плюс. <laughs> Ой, жесть. І ей анонсували спортивний симулятор ю еф сі п'ять, який вийде на консолях нового покоління вже двадцять сьомого жовтня. Обіцяють покращити імпакт ударів і кінематографічність у порівнянні з минулою частиною. Але без зради знову не обійшлось, на жаль. Хоча що тут дивуватись, це ж ю еф сі. Ті, хто передзамовили делюксове видання гри, отримають декілька зіркових бійців, серед яких і росіянин Фьодор Ємельяненко, який яро підтримує Путіна і навіть не думав засуджувати війну. Коли президента ю еф сі Дану Вайта запитали, як так сталося, що Ємельяненко буде у грі, то він відповів, що, мабуть, той російський спортсмен там хотів бути. Ну або що вони дуже багато йому заплатили за це. І проіронізував, мовляв, вирішуйте самі, який вам варіант з цих двох більше подобається. І хизи, кого тут винити насправді, бо незрозуміло, на яких умовах в і ей взагалі права і на видавництво, і на розробку гри. Тож на ростер вони можуть навіть не мати впливу, а спробувавши щось змінити, можуть втратити ліцензію на бренд ю еф сі. Але це тільки мої здогадки. А от що є точно, це те, що ю еф сі тут однозначно мудаки. Valve святкує двадцятиріччя свого магазинчика Steam. На честь цього оформлення основної сторінки видозмінили під оригінальний стиль, який був у дві тисячі третьому році. Також вони зняли невеличке відео, де показали дошку з подяками гравцям на різних мовах, серед яких була також українська. А ще представили текстову двадцятилітню хронологію того, що відбувалося у Steam за цей час і які там виходили визначні ігри. Ну і звісно ж запустили масштабний розпродаж. Куди без цього.
Розробники з харківської Plasma Studio, які раніше працювали над казуальними мобілками, анонсували науково-фантастичну ві ар-стратегію Expansion. Цікаво, чи їм не прилетить за Expansion, бо вже ж є така гра Expansion. Проєкт з орієнтацією як на однокористувацьку, так і на мультиплеєрну гру має вийти у першому кварталі наступного року для гарнітури Meta Quest. Хороше, Maincast, Na'Vi та джі ес сі об'єднались з благодійним фондом ем ка Foundation та передали сто вантажівок на потреби зе ес у. Також, як стало відомо в одному з інтерв'ю для ай джі ен, джі ес сі і надалі намагається досягнути тієї якості графіки та візуалу, який був у самому першому трейлері, тобто в тому, де чуваки біля багаття сидять і там травлять, е, байки один одному. Але є й сумні новини. В офісі джі ес сі у Празі сталася пожежа. Загорілося електрообладнання, після чого вогонь розповсюдився на одному з поверхів. Про це спочатку написало чеське видання Vortex, а потім підтвердили і самі джі ес сі. Ком'юніті-менеджер Моліт заявив, що ніхто із співробітників не постраждав, але поки невідомо, чи це якось вплине на розробку. Втім, збитки вже оцінюють приблизно в шістдесят шість тисяч доларів. В той же час Mojo, схоже, що розкрили дату виходу гри, а саме двадцять дев'яте березня наступного року, що вписується в рамки виходу, які озвучили раніше джі ес сі, двадцять четвертий рік, перший квартал. Відповідний лист з датою перенесення релізу Mojo надсилали тим, хто зробив у них передзамовлення гри. І можна було б сказати, що це якийсь черговий плейсхолдер, але все ж двадцять дев'яте березня – це п'ятниця, найпопулярніший день для випуску ігор. Тому дуже навіть можливо, тим паче, що це практично один з найкрайніших термінів в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тут я розповідаю про найкрутіші ігри, які вийдуть з українською локалізацією у дві тисячі двадцять третьому році. Це просто must-have до перегляду. А ось тут дякую всім чудовим і найкращим патронам, без яких канал просто не існував би. Особлива подяка ось цим чудовим людям та окремо дякую тим, хто долучиться до Patreon чи BuyMeACoffee після цього відео. Ви просто неймовірні. Ну, зустрінемось з усіма вже за кілька секунд ось тут. Дякую за перегляд і дай Боже!